Хто вірить в Сина Божого, той має вічне життя. А хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але лише Божий гнів перебуває на ньому. До цього місця один віршик для наших роздумів, і ми зараз будемо молитися. Брати і сестри, хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Ми вже цей вірш вивчили зі всіма локаціями в Чернігові. Люди повторюються, тому що я їм кажу, ви маєте життя вічне, вони не знають. Ну, можливо, і в нашій церкві є людина, яка сьогодні, якщо вам задати питання, чи ви маєте вічне життя, ви знизите плечима і скажете, ну, Господь знає. Господь знає, а ви знаєте? Господь пообіцяв, і в багатьох випадках Він каже, по правді, по правді кажу вам. Або істинно, істинно кажу вам. Це не так, знаєте, як людина говорила, проговорилась, десь щось пообіцяла, а потім каже, я такого не казала. Господь акцентує увагу. Господь хоче донести до нас дуже важливу істину. Хто вірує в Божого Сина, той має вічне життя. Хто не вірує в Божого Сина, не має вічного життя. Все, тут немає, знаєте, середини якоїсь. Тут немає невизначеності, тут немає сірості, тут є біле і чорне. Тут є два різні позиції. Хто вірує в Сина Божого, має життя, хто не вірує, життя не має. І ще більше, що сьогодні має страшити нас. І тих, хто не вірує в Божого Сина. Нас, хто вірує, то воно не буде страшити. Але тих, хто не вірує, гнів Божий перебуває над ними. Брати і сестри, питання в тому, що я собі раніше думав, що це, ну, так як в нас людей, якщо твою дитину не признають. От на вулиці, ви бачили, є такі діти, що з них всі сміються. Це дуже властиво, що батьки тих дітей будуть гніватись на тих дітей. Я пам'ятаю, у нас в школі було, я вчився в п'ятій школі, і там був один хлопець у нас в класі, що, ну, так трошки його піддьоргували всі завжди. І мама його приходила, і нас виловлювала всіх. І один раз я попав під роздачу. Я пам'ятаю, як зараз вона мене зловила і так до кутка підперла, і каже, ще раз. І, і вона так мені больно зробила. Ну, я був малий, там нікому не жалівся, думаю, переболить. Вона дуже хотіла, щоб ми поважали її сина. Ну, гнів в неї був. В неї гнів був, це син її, він ходить з нами в школу, він сидить, він як всі вчиться, він однокласник наш, але ми його не поважаємо, в неї гнів був. Я собі думав, що Бог Отець так само гнівається на нас, як та мама за свого сина. В Бога один син, ми творіння Боже, ну мусимо поважати Божого сина. Але тут не так. Тут інша концепція. Брати і сестри, тут така справа, що Господь законодатель і суддя. Що Господь видав закон, Він бере за цей закон і питає, чи ти виконав його. Чи вам траплялося в житті нарушувати закони? Я думаю, що так.
І земні закони, часто ми водії на дорогах як нарушиш, і вже так просишся в того поліцейського, а він тобі показує картинку на тому трукані і каже, то не я сужу тебе. Я би відпустив, а що мені? Що мені? Закон тебе судить. Закон тебе судить. Я хочу сказати, дорогі мої, що Бог Отець гнівається на людей не тому, що вони не вірують в Його Сина. Можливо, це буде звучати дуже так, ну, ріже слух. Бог гнівається не тому, що вони не вірують в Його Сина, Бог гнівається тому, що Він законодавець і суддя. Люди порушили закон. Всі люди порушили закон. Всі люди порушили Божий закон. І Бог спитає за кожний закон. Гріх не може пройти сам собою. Брати і сестри, гріх не може, отако ми зробили гріх, і через двадцять років він знецінився. Знаєте, як то гроші русські. Колись у нас ціла банка тих грошей була, ми бавились ними, вони знецінились. Колись вони мали ціну, з гріхом немає інфляції. Гріх не знецінюється часом. За кожний гріх є зарплата. Є зарплата за гріх, то є смерть, а дар Божий то є вічне життя. І от Господь, який дав закон, і апостол Яків каже, ти, хто судиш чужого брата, чи не перед своїм Богом відходить? Один в нас законодатель і суддя, чуєте? І там далі він каже, оце суддя стоїть вже у дверей, суддя вже стоїть. Не суди брата, бо закон буде тебе судити той самий, яким ти судиш брата. А законодатель один суддя. І він має право судити. І він буде судити. І він справедливо гнівається на людство. І сьогодні, брати і сестри, написано, що весь світ лежить під злом, а реакція на зло, реакція на гріх – це Божий гнів. І написано, апостол Павло до Солунян каже, ви, брати мої, не на гнів створені чи вибрані, призначені, не на гнів призначені, а для слави Божої. Але є категорія людей, які будуть під гнівом і будуть цей гнів на собі терпіти. Я собі думаю, Господи, як так сталося, що ми вийшли з-під цього гніву? Де той момент, що над нами сила гніву і закону втратила цінність? Десь хтось мав би за нас заплатити. Уявіть собі, це часто я бачив в магазинах, коли бідні люди туди приходять і просять там їжу. Але я ніколи не бачив, щоб вони взяли буханку хліба і на касі підійшли і стояли до касира і казали, випусти мене безплатно, випусти. Ну, касир би сказав, слухайте, люди, тут є позиція в комп'ютері, ціна, я мушу її закрити. Зробіть іншим чином, вийдіть на вулицю, зніміть шапку.
І стійте, там підійде багатий чоловік, покладе вам туди гроші, прийдете тут, ці гроші віддасте і заберете цей хліб. Цей хліб для вас буде безкоштовно, але по суті цей хліб оплачений тою багатою людиною, яка вам дала гроші при вході в магазин. Жодний товар з магазину не можна винести без оплати. Є інша ситуація, коли ви прийшли в магазин, взяли товар, вийшли на вулицю і тут забули, що ви ще щось не докупили. І ви з тим товаром заходите в той самий магазин, і там гуляєте, і виходите, і вже не оплачуєте другий раз, тому що у вас є чек. І ви не боїтесь, що вам сторож підійде, скаже, слухай, ти взяв товар. Ви скажете, я взяв його раніше і вже за нього заплачено. Я вже за нього заплатив. Там все оплачено. Позиція закрита. Брати і сестри, по відношенню нашого гріха, я хочу вам сказати дуже таку... Ви це знали, але подивіться на Ісуса ще раз. Ісус Христос, Божий Син, це той святий, Божий, непорочний агнець, який взяв всі гріхи наші на себе, і гнів Божий впав на нього на хресті. Отець наказав сина, Отець вбив сина, Отець відвернувся від сина, Отець по справедливості поступив з Сином своїм Ісусом Христом. І це може нам різати слух, але Син Божий молився такою молитвою: «Отче мій, Отче мій, навіщо ти мене залишив?» п'ятдесят третя глава Ісаї каже, він був наказуємий ким? Богом. Римськими воїнами, це виконавці були закону, це виконавці присуду були, римські воїни. Але справедливість свою на сина виливав Отець. Чуєте? Справедливість свою. Перед, в духовному світі звершувалась оплата гріхів одної частини людства, яка буде мати в майбутньому ім'я християни. І коли ці люди будуть іти, і буде вхід, то написано, цей вхід для них буде вільний в Царство Боже, бо за них буде взивати ціна, яку оплатив Син Божий. Там чек буде стояти. Оплачено сповна смертю Сина Божого Ісуса Христа. І тому Христос каже так, хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Автоматично ці люди вийшли з-під гніва Божого, бо гнів Божий перебуває вище. Цей гнів перебуває на Сині Божому, він там вже звершився. Він вже був наказаний, він вже був розп'ятий, він вже взяв на себе весь цей гнів. І сьогодні ті, хто вірують в Сина Божого, вони можуть розраховувати на те, що гнів Божий не буде мати над ними владу, бо цей гнів вже колись вилився на Сина Божого і Ісуса Христа. Тому Бог не гнівається на людей, що вони в Сина Його не вірять. Бог гнівається на людей, що вони не користаються благодаттю. І там, де заплачено, вони не йдуть туди. Вони думають, що так просто буде. Брати і сестри, Син Божий для нас – це велика цінність. Я би хотів, щоб ми більше дивилися на Ісуса, як на того єдиного Спасителя нашого, як на ті двері, в які хто війде, той вийде і для себе знайде пасовисько. Ви уявіть собі, що останнього дня будуть іти мільярди людей, і кожний буде нести свою ношу гріха на суд, на суд. Але Син Божий каже так: істинно, істинно кажу вам, віруючий в Сина Божого на суд не приходить. Це буде одна категорія людей, які будуть мати в кармані своєму той чек, де буде писати «оплачено». Можливо, вони будуть нести той самий продукт. І хтось би сказав, та таке саме в магазині не оплачене, а в тебе оплачене. Ти теж з гріхами жив на землі. Ти не святий родився. Ти не був ідеальним, але ти вірував в Сина Божого. А там була оплачена твоя, твій гріх, твоє спасіння і твоє викуплення. Тому подякуємо, брати і сестри, за Сина Божого і будемо вірити в Нього. І нехай нас не, знаєте, дьявол сумніви не посилає. Для себе цей вірш запам'ятайте і повторіть його десять разів, двадцять. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Хто не вірує, той не має. І там вже інша участь. Гнів Божий над ними перебуває. І цей гнів, він, знаєте, чекає свого вилиття. Зараз епоха Божої милості, і Бог каже, прийдіть до мене всі. Можливо, ти в цьому служінні є дорогий брат чи сестра, чи, можливо, молодий, чи старший. І Господь до тебе говорить, ти не знаєш, хто такий Син Божий для тебе. Він просто Бог твоїх батьків, а можливо, він просто історія, про яку гарно розказали в недільній школі, але в тебе нема з ним відносин. Ти не відчуваєш, що Він за тебе помирав, що Він тобі життя дав, що Він тебе простив. То сьогодні твій шанс. Прийди до Бога.